Сейчас ограждены непосредственные подходы к э, обвалу, к оползню. Э, Мы э, ориентируемся или думаем, что э, эта зона будет увеличена до пятидесяти метров.
У Кременчуці на східній частині кар'єру «Кварц» стався зсув ґрунту. На цій площі майже вісімдесят років добувають мігматити – матеріал для виробництва щебеню.
Это не рабочий борт карьера, горные работы здесь были закончены в семидесятых годах. Горные работы сейчас ведутся в западной и южной части карьера. Не используется этот борт, потому что здесь проходят границы горного и земельного отвода.
Зсув землі спричинила велика кількість опадів, розповів директор кар'єроуправління.
Когда эта сторона карьера была отработана, она заросла деревьями, как положено, и была укреплена. Но, к сожалению, мы не можем бороться с природой, когда идет какое-то стихийное действие. А вот это были ливни, и водоносный горизонт прорвал вот эти насаждения.
У результаті обвалу посунулося близько тридцяти тисяч метрів кубічних гірських порід. Це здебільшого пісок і глина. Територію біля зсуву визнали небезпечною та огородили, розповів Олег Лєднік.
тридцятого квітня в Кременчуцька військова адміністрація провела комісію Т Б Н С, де було доручено підприємству огородити потенціально небезпечну територію, Кременчуцькій територіальній громаді оповістити людей, довести інформацію, провести свою місцеву комісію Т Б Н С, де розглянути всі можливі варіанти усунення проблеми надзвичайної ситуації.
На території біля зсуву городи місцевих жителів, деякі з них розташовані саме в небезпечній зоні. Серед таких і ділянка Леоніда Кучеренка.
Чесно говоря, я не вірю, що вона обвалиться. Оце мої кущі. Бачите, повиростало. Це смородина красна. Оце тепличка. Помідори вирощуємо. Ми пользуємося нею сорок два роки. І сад, і город, і ну все. Моя дружина отримує дві тисячі сімсот. Нам ця ділянка допомагає жити. Ми виходили з дому, йшли через арку і заходили на свій огород. А зараз ми ходимо через дитячий сад. Вони сказали, якщо буде валитися, то будуть, може, закривати огороди.
Над дослідженням території нині працюють геологи, розповів директор кар'єроуправління.
Они были у нас, обследовали эту территорию, взяли геологические материалы и сейчас готовят отчет. Пока эта опасная зона отгорожена в размере пятидесяти метрах. Зсув расширяется влево-вправо, по фронту он пока еще не идет. Пока мы там шесть огородов определили, что уйдут, но люди нормально к этому относятся. Там ряд огородов пустых. В свое время люди побросали их и все. То есть, если такое, ну, если ко мне обратятся, пускай дальше занимают. Но эти огороды не выделены, земля не, не оформлена, это городская земля, самозахват.
За словами Геннадія Федотова, після виконання досліджень геологи мають надати рекомендації, як вирішити проблеми зсуву ґрунту. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.